Отже, любі друзі, зараз я вам розповім, яким саме чином можна оплачувати проїзд в громадському транспорті в місті Жиліна. Підходите на зупинку, і на зупинці є такі жовті термінали, де ви можете монетками оплатити ваш квиточок. Якщо ви хочете купити на годину, то це буде коштувати 1 євро на дорослого, на дитину буде трошки дешевше. Якщо вам потрібно.
Отже, якщо монеток у вас нема, то в самому тролейбусі чи автобусі ви можете оплатити карткою на жовтих терміналах. Там тачскрін, тому легко обираєте той тариф, що вам потрібний. А якщо квиточок ви вже купили, то йдете до зеленого терміналу і пхаєте його в термінал, аби на ньому роздрукувалась дата і час. До речі, у вихідні тарифи на 10% нижчі. Якщо у вас розрядився гаджет, ви його в транспорті навіть можете зарядити від встановлених USB-адаптерів. Ну і ходить транспорт в Жиліні суворо по розкладу, який можете побачити на табло на зупинках.